30-й день дієти. Обід. На обід бульйон з куриного м'яса, голінь варилася, і зверху посипала зеленим укропом. Вариться бульйон дуже просто. М'ясо добре треба промити, залити водою, довести до кипіння, зібрати піну або просто злити цей перший навар і налити чистої води. І далі вкинути, коли знову вода закипить, лавровий лист, гвоздіку, перці горошиком. Можна червоний, чорний та білий. Не забудьте гвоздичку кинути, але не багато, трошки, на літр десь одну-дві штучки, не більше. І у вас буде смачний бульйон, якщо ще трошки солі добавите. От у мене така посуда. Я в неї налила бульйон, тут менше, ніж півлітра, набагато менше, десь ну, не буду казати, не знаю точно. І ось такі два хлібці. От і вся. Весь обід. Хто обідає смачного, зустрінемось на вечері.